Усім привіт! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. Сьогодні я хочу з вами поділитися режимом інкубації бройлерних яєць, так як роблю це я. Я в жодному разі я не вчу вас, я хочу поділитись тільки своїм досвідом. Тож, з чого починається інкубація бройлерних яєць, тобто як це роблю я. Спочатку сам інкубатор протирається спиртовим розчином. Саме яйце я протираю розчином перманганату калію в теплій воді, ваткою акуратно кожне яєчко обтираю. Нагрівається інкубатор до температури 38,1. Яйце лежить в приміщенні при температурі 25 десь градусів близько 6-8 годин, щоб в інкубатор ложити його не холодним. Наступний етап – це визначення та написання дорожньої карти для більш легшого процесу інкубації. Як виглядає моя дорожня карта, я вам зараз покажу. От так виглядає моя карта. Вона складена за допомогою таблиці, яку ви побачите на екрані. Так. Всі яйця вкладаються тупим кінцем догори. В куплених яєчках тут є маркування. І по маркуванню, все маркування догори. Саму інкубацію я розпочав 24 лютого, бо 23-го вони прийшли мені по новій пошті. Добу вони пролежали в мене <clears throat> при температурі 25-27 градусів, нагрілися, і наступного дня я, продезінфікувавши інкубатор, заклав їх. Тож в цьому відео буде весь процес від самого початку і до викльову бройлера. Тож дивимося далі. Сьогодні 26 лютого. Згідно таблиці, сьогодні потрібно зменшити температуру в інкубаторі до 37,8. Сьогодні другий повний день. Я закладав бройлера Пізно ввечері, тому і всі зміни по вологості і по температурі потрібно робити також ввечері. 8 березня, 13-й повний день. Сьогодні зменшуємо температуру до 37,6 і відкриваємо заглушки, так як яйця вже багато тепла виділяють і газообмін збільшився. Вологість в інкубаторі так і залишаємо, всі 4 оці тканинки змочуємо. Це буде вологість приблизно 50-55, максимум 60%. 9 березня. З сьогоднішнього дня, це 14-й повний день. З сьогоднішнього дня потрібно робити провітрювання двічі на день по 10 хвилин. Перше провітрювання потрібно зробити хвилин на 5 зранку. Наступне ввечері вже буде 10 хвилин, і з завтрашнього дня по 10 хвилин двічі на день провітрювання. Тож, відкриваємо інкубатор, вимикаємо його живлення, 5 хвилин ставимо на таймері. 13 лютого, 19-й повний день інкубації бройлера. Знижуємо температуру до 37,1 градуса. Відкриваємо всі кришечки для вентиляції. Знімаємо з підставки інкубатор. Всі направляючі для яєць знімаємо, викладаємо яєчка вже набік і наливаємо на дно водички для підвищення вологості в нашому інкубаторі. Завтра буде наступна маніпуляція.
14 березня. Знижуємо температуру в нашому інкубаторі до 36,9-37 градусів. Вологість обов'язково збільшуємо оприскуванням вже і внутрішньої частини інкубатора. Обережно, щоб на яєчка не капала водичка. Внутрішня частина інкубатора з пульверизатора. Відкриваємо всі заглушки до вентиляторів і чекаємо завтра початку вилупу. 20-й повний день, 15 березня, вечір. Перші бройлери почали лупитися. 16 березня, 21-й повний день інкубації бройлера. Вже залишилось небагато яєць. Зараз вони трошки тут підтряхнуть. І я їх пересаджаю у брудер. Брудер з підігрівом. Отут під низом знаходяться пластикові бутилки з гарячою водою. Дно брудера діряве. Ну, тепле повітря виходить від бутилок через дерев'яний пол, і вони на теплій підлозі отак будуть 2-3 дні.